Москва точно палатиме, але палати буде в темряві і без палива, тому що Сили оборони України вирубають все, що можна, як і електроенергію, так і нафтопереробні ключові заводи, і не припиняють робити це щоденно. Нижньогородський ен пе зе, Лукойл, то особливої чутливості хробача короста. То наливайка на Москву горючку пхала трубопроводом у сотнях тисяч, як не у мільйонах тонн. Пишуть, зупинилася, втомлена. Так прокоментував Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, вчорашній удар по Кстову. А ви знаєте, що це нафтопереробний завод, який є ключовий для Росії і мається на увазі для Москви, тому що він дає паливо в столицю боліт, а тепер не буде, тому що він зупинений. Також, друзі, сьогодні поговоримо про те, що не працює Туапсе, потужний порт Російської Федерації, по якому були дрони, і там розлилася нафта на три і шість кілометрів. Ну і, звичайно, згадаємо нові удари по підстанціях, ключових підстанціях. Москва справді буде у темряві. Москва справді не буде бачити, як летять наші ракети. Але ракети цього разу летіли в Орловську область і знову по ТЕЦ. Все це покажу, все розкажу, розкажу, і є рішення екстрене по Покровську. Друзі, сьогодні п'яте листопада, середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк, напишіть, звідки ви дивитесь. Ну і, звичайно ж, ваші зауваження, побажання, привітання, запитання. Вітаюся, все читаю, все беру до уваги і все намагаюся проаналізувати разом з вами. Давайте боротися проти, проти російської пропаганди і відстоювати і просувати україномовний контент. Про Кстово згадали, друзі, тепер прекрасні кадри, тому що сили безпілотних систем вирубають і кіловольти Російської Федерації. В ніч з четвертого на п'яте листопада Сили оборони України Роберт Бровді Мадяр і його сили безпілотних систем влучили по підстанції Володимирівська. Це Владимирська область, сусідня область з Росією. Давайте просто в тишині послухаємо, як і побачимо, як летить наш безпілотник, тому що він так вальяжно опускається і гатить. Це просто неймовірне видовище. Погодьтесь, це неймовірні кадри. Так от, мета таких атак – відрізати, я вам вже казав і повторю, московський енерговузол від маневреної електроенергії з гідроелектростанції на річці Волга. Оця от підстанція Володимирівська має подвійне призначення. Через неї йде енергія від Калінінської атомної електростанції до Москви, що підвищує важливість цього вузла. І загалом нагадаю вам, як виглядають ті підстанції, по яких б'ють Сили оборони України. Роберт Бровді Мадяр. Ось ці підстанції. І номер три, найвище, бачимо на цій мапі промальовано. Це поруч з Москвою. Це ключовий, найбільший, ем, найбільша підстанція на території великих боліт і навіть найбільша, якщо брати, брати до уваги також Європу. Це вже третій удар е, по Володимирській підстанції на сімсот п'ятдесят кіловольт. сімнадцятого жовтня був удар, тридцять першого жовтня був удар і от тепер п'ятого листопада. Рекордсмен ця підстанція, тому що є підстанції, по яких били по одному разу. Це от вчора Фроловська, ми з вами говорили, Ліпецька, Новобрянська двадцять дев'ятого жовтня, а є підстанції, по яких били двічі. Це Балашовська. Ось ви бачите другий номер знизу. Це все ключ до темряви в Москві. Нагадаю вам, як виглядають дві ключові ем, лінії, вектори на Москву. Ось вони йдуть від Волги, від трьох гідроелектростанцій і таким чином. Це маневрена генерація. Друзі, що це означає? Це означає наступне, що коли будуть серйозні потреби в електроенергії, а коли стане холодніше, коли стане зима, коли будуть довші ночі, відповідно, пікові навантаження зростатимуть, а через те, що Сили оборони України вибивають ці підстанції, в Росії і в їхній єдиній енергетичній системі, яка є дуже старою і радянською, ці підстанції мали би розподіляти цю електроенергію, а не буде як. Тому Москва буде палати, і ракети на неї теж будуть летіти, тому що там не буде і інтернету, бо буде темрява, по-перше, а по-друге, також не буде палива, вона буде вся паралізована, бо ж ключові нафтопереробні заводи б'ють. До речі, унікальне явище сьогодні трапилось, друзі, тому що є влучання по нафтоперегонній станції, навіть дві. Це Ярославська область. Давайте глянемо на мапу. Покажу вам на мапі, де ця Ярославська область. Це теж біля Москви. А що в чому унікальність? Знаєте, в чому унікальність? В тому, що про удари по цій, по цих двох нафтоперегонних станціях повідомили не Сили оборони України, а самі росіяни. Губернатор Ярославської області каже: слухайте, є проблема влучання. Давайте я вам покажу на мапі, де знаходиться ця їхня убога Ярославська область. Вона знову ж таки це Москва, друзі. Ну знову це під Москвою. Ось, ось ця область, ось вона. Гарно вгатили. Це була одна атака, друзі. Одна, одним заходом били і по Ярославлю, і от, от так не вийде. Давайте я так вам намалюю. І також от Владимирська область, де оцю підстанцію вразили. Так от, дрони пролетіли наші і створили велику радість для нас і велику біду для росіян, тому що у двох округах Ярославської області зазнали пошкоджень у середу внаслідок атаки безпілотних літальних апаратів. Про це сказав губернатор регіону Михайло Євраєв у своєму телеграм-каналі. Внаслідок атаки ворожих Б П Л А на енергетичну інфраструктуру Ярославської області завдано незначних пошкоджень. Ну, як завжди, всі удари Вони є незначними, тільки якимось таким чином виходить, що <laughs> виходять з ладу ці от підприємства російської терористичної організації. Що цікаво, друзі, ще один факт підтвердження того, що ці удари дуже і дуже болючі для Путіна, тому що він підписав указ, ну, проте, ви знаєте, вчора, вівторок, указ про е, круглорічний призов російської армії, очевидно, їм не вистачає цих одноразових солдатів, а також, що резервісти тепер будуть захищати нафтопереробні заводи. Ви розумієте, тобто він кидає живе м'ясо, живу силу м'ясо, тепер ще і на ен пе зе. Ну як той от одноразовий солдат Путіна повинен ці безпілотники збивати? Стрілецькою зброєю мало ймовірно, там бойова частина серйозна, ну будуть старатися, але вийде так, що буде і ен пе зе вибухати, або ключові підприємства, і разом з ними будуть вибухати ті, кого кинув туди Путін. А тому все чому? Бо ви ж таки кричали, що маєте неперевершене П П О, але все П П О зосереджено навколо Москви. Я вам колись карту показував, там і панцирі С триста установки, С чотириста, просто там всіно. Путін боїться за себе. Ну, ви ж знаєте, диктатор тільки і думає, як би то своє життя продовжити. А як захищати критичну інфраструктуру на всій великій Росії, не, немає е, в нього ресурсу. Він каже, будемо кидати резервістів. От ще одне чергове підтвердження, що ці удари є прекрасними. Друзі, також у ніч на четверте жовтня сьогодні повідомили Сили спеціальних операцій внаслідок спільної дії, до речі, одного з підрозділів Сил спеціальних операцій та повстанського руху «Чорна іскра». До речі, вони вже не вперше працюють на території Російської Федерації, вони працювали в районі Санкт-Петербурга і, пригадуєте, я колись вам розповідав, підірвали колію від Санкт-Петербурга до Пскова. Це логістика серйозна, яка цими підривами було виведено з ладу. Так от, було уражено транспортно-заряджувальну машину для «Іскандера». «Іскандер», ви знаєте, це дуже і дуже страшна річ. «Іскандер» може стріляти і балістикою, і удари по Києву, до речі, і по Сумах відбувалися з Курської області. Так от, оця от заправна така здорова штука була уражена. Де вона була уражена? Курська область. Давайте знову дивитися на мапу. Ми маємо все знати і бачити з вами. Ось, йдемо трішки нижче. Курська область. Наближу вам. І є такий посьолок, ось тут він знаходиться, називається Овсянніковоє. Так от, спільно з партизанами було виявлено цю ем, установку, яка заряджає «Іскандери», і її було ліквідовано. Окрім цього, друзі, все в, в тій же ж операції разом з «Чорною іскрою» Сили спеціальних операцій уразили радіолокаційну станцію один ел сто двадцять два, яка називається «Гармонь». РЛС несла чергування поблизу села Нижній Реутенець. Де знаходиться, також подивимось трішки нижче Курської області. Дивимось, дивимось, дивимось. Ось тут Медве-, Медвенка в них є. І Нижній Реутець. Тут знайшли РЛСочку і вдарили. Ви розумієте, що РЛСка, а загальний напрямок, давайте ми ж подивимось, я від Масштабую, це ж все йде на Москву, друзі, в напрямку Москви. Ось, ось ці напрямки. І аби, ні, ми малюємо наші сили синім кольором. І аби не заважати польоту добрих дронів, уразили цю ер ел ес. Ну і Іскандер, звісно ж, це заряджувальна станція, це надважливо. Відпрацювали наші сили оборони на відмінно. Ну і, звісно, друзі, Орловська область, ТЕЦ. Що тут унікального в цьому ударі? Це вже десь третій удар по тій ТЕЦ, і Орловська область просто буде теж в темряві сидіти. А це означає, що окрім самих росіян, це і важлива військово, військового напрямку, військово-промисловий комплекс Російської, Російської Федерації, всі підприємства, заводи будуть паралізовані, тому що не буде електроенергії. Що унікального в цій атаці, друзі, а це те, що використали ми, наші сили оборони, не дрони, а ракети. Я вам просто покажу два відео. Давайте ми насолодимося цим звуком польоту, бо ми ж з вами вже знаємо, як звучать безпілотники, а як звучать ракети, це інакше. Давайте слухати. Друзі, це прекрасно, це можна слухати, слухати, знаєте, на ніч так, аби спокійно засинати, можна включати удари нашими ракетами. Очевидно, це знову ж таки Нептуни, бо попереднього разу ці удари підтвердили, до речі, військово-морські сили наші, що вдарили по Новокурську, Новобрянська підстанція і також по ТЕЦ в Орлові. І знову ж таки чути, що це ракети, наші Нептуни. Вони є, вони виробляються, вже не вперше ними б'ють. Очевидно, що є вже конвейер цих ракет, і це дуже і дуже радує. Про Туапсе. Також порт Туапсе, ви знаєте, що там було уражено серйозно так причали, де відвантажувалась нафта на танкери. Також три танкери були е, розтрощені, уражені. Тепер Reuters передає, що цей удар спричинив наступне, що Туапсе, друзі, не працює. Тобто цей порт, який є одним з найважливіших для росіян, у них взагалі є чотири важливих порти. В Балтійському морі Усть-Луга і Приморськ, а в Чорному морі це є Новоросійський Туапсе. Так от, він припинив приймати танкери. Вони все відведені, і зараз вони будуть оцінювати, наскільки там є ушкодження. Вивести цілий порт, один з топ чотири Росії, для відвантаження і продажу нафти – це є прекрасне досягнення. Що ми маємо? Так, Кстово ен пе зе не працює, Туапсе не працює. Це є результат ударів. Тому що, пригадую, при першій хвилі минулого року і на початку цього року ми з вами завжди казали, є удари. А тепер ми, ми бачимо, що це якісно вищого рівня влучання, тому що окрім цих попадань є і наслідки, результат. Воно не працює. І це, як завжди ми з вами кажемо, санкції Малюка, Буданова, Мадяра, вони найкращі санкції, які тільки можна вигадати проти російської терористичної організації.
Важливі є повідомлення, друзі, щодо Покровського напрямку. По-перше, військово-політичне керівництво наше вирішило наступне: утримувати Покровсько-Мирноградську конгломерацію максимально можливий час. Для цього будуть залучені всі можливі резерви. Про це каже вже відомий в нас, до речі, оператор дронів Флеш. І далі він розбирає, правильно це чи неправильно. Я не буду це цитувати, що каже Флеш, а скажу, що кажуть бійці на цих напрямках. В, в першу чергу покажу вам рельєфну карту. Ось як вона виглядає. Ось весь цей червоний каскад, рельєф, це є підвищення, і на ньому якраз знаходиться Мирноград, Добропілля, Покровськ. І наші бійці кажуть наступне. сімдесят дев'ята, дев'яносто п'ята бригада, там сьомий корпус працює на цьому напрямку, кажуть, при, е, суть в тому, що дехто каже, що потрібно з Покровська відступити, аби врятувати життя. Бійці на місцях кажуть наступне: куди відступати? Ми відступимо в степи, де нема де закріпитися, і де нам закріплятися? В Дніпрі самому, чи йти вже до берегу лівого ріки Дніпро і вже біля Києва. Вони кажуть, що це аб- абсолютно безглуздо і безвідповідально. Ніхто нікуди відступати з Покровсько-Мирноградського напрямку не буде. І справді, друзі, там залучені серйозні сили та засоби. Давайте ми перейдемо до цього напрямку і розповім. Є позитивні тенденції, тому що, по-перше, справді, там працюють і гурівці. Ми з вами кожен день розбираємо і гурівці, і Служба безпеки України, Альфа. Вчора я вам показував роботу, вірніше розповідав, бо показувати не можна, роботу гострих картузів. Там всі сили безпілотних систем, всі, всі, всі наші найкращі підрозділи. Так от, давайте розбиратися, що зараз відбувається. Відразу бачите, є заштрихування. Тут працює перший корпус ен ге у Прокопенка Редіса, який вчора, до речі, звітував і розмовляв з Володимиром Зеленським. Ви бачите, пішла зачистка до Шахова і Нововолодимирівка. Хоча росіяни, чи то відхід такий в них до Шахова, теж покращили свої тут позиції, але тактичного характеру це не має значення. Наша, наші сили оборони відтискають до Володимирівки і Паньківки, і Шахового. І пригадуєте, там були свого часу росіяни намагалися використовувати механізовані штурми, там три десятки використовували, ми їх розбили. Найважливіше на цьому напрямку наступне, друзі. Тому що в останні дні ем, багато в ЗМІ, і, до речі, саме і в іноземних ЗМІ, і Юліан Рьопке з Більд писав, що в Мирнограді ситуація критична, гірша, ніж в Покровську, і силам оборони буде неможливо ось вийти з цього фактичного оточення, тому що Мирноград в кільці. Неправда, тому що я спілкувався із бійцями і знаю колеги, які працюють на цьому напрямку, кажуть наступне, що в Мирнограді ситуація контролюється силами оборони України. В Мирнограді наші оборонці вибивають ворога і шукають його по всіх норах, і особливо оператори дронів нищать день і ніч. Більше того, сьогодні вранці, п'ятого листопада, намагалися росіяни, окупанти використати механізований штурм в районі, от, власне, Мирнограду, тому що був вранці туман, і для наших операторів дронів еф пі ві-шок було важко працювати і бачити ворога. І ось один з таких транспортних засобів. Я вам продемонструю. Він був повністю знищений, цей транспортний засіб, повністю спалений разом з внутрішніми. Все, що було всередині. Ще раз наголошу, ситуація така, що Мирноград намагається чистити від ворога. Заява військово-політичного керівництва, що потрібно тримати Мирноградську, Покровсько-Мирноградський напрямок, вважаю правильним. Самі бійці, друзі, які стоять в Покровську, які стоять в тому оточенні, там двадцять п'ята Січеславська в тому числі стоїть на цих напрямках. Ось Гнатівка, Новопавлівка, Лисівка, про це я вам казав. Хоча ворог намагається з московського чи козацького, що його називають, просуватися. Козацьке – це наше, московське – це чомусь не декомуні-, не декомунізували ще, питання часу. Так от, вони кажуть, що немає звідки сюди відступати, тому що якщо відступлять з Покровська Мирнограда, далі знову ж таки, повторюсь, степи і немає, і не буде змоги тримати позиції. Рішення вважаю правильним. Хоча не мені, звичайно ж, це говорити. Ви в коментарях також залишайте свої думки і роздуми на цьому напрямку. А я вам зацитую ще м- командувач е, Вовків да Вінчі батальйону Сергій Філімонов. Е, він каже наступне. По-перше, він каже, що Покровськ нічого нас не навчив, напевно, згадуючи і Авдіївку, так, яку м, зайшли ворог. Хоча Авдіївка, нагадаю вам, з дві тисячі чотирнадцятого року забудовувалася, фортифікації вибудовувались, і був такий, можливо, найпотужніший на свій час ем, захисний редут, збудований нашими силами оборони України. Але ворогу вдалося обійти Авдіївку, були помилки від керівництва. І Філімонов, очевидно, має це ем, на увазі. А також він сказав про, знаєте, в нас є сто п'ятдесят плюс. Що це? Це новостворені бригади, які створюються з, з назвою сто п'ятдесят, і там сто п'ятдесят п'ята, сто п'ятдесят шоста і так далі, тому поїхало. Це новостворені бригади. Він також сказав, що у нас дуже багато С З Ч. Ті бригади, якраз сто п'ятдесят плюс, які сформуються, не встигають їх сформувати, як вже відбувається самовільне відлучення від бойової частини. І каже, є такі бригади, де ще не сформовано, а вже три тисячі С З Ч. І основне, про що, до речі, кажуть і бійці, і я з ними розмовляв, вони теж повідомляють, що не треба створювати нові бригади. Каже, в нас бійці кажуть, в нас є немало недоукомплектованих бригад, вже бойових, яким потрібно нові ресурси. Так от цих от людей не формувати з них нові бригади на папері, а укомплектовувати вже існуючі. В чому перевага? Дивіться, я вам поясню. Тому що яка б не була нова сильна бригада, яке б вона не мала устаткування, нову техніку, нову броню, артилерію, там всю екіпіровку, вони приходять на позицію, вони приходять на ділянку фронту, яку мають утримувати, і вони не знають там нічого, ні куща, звідки може вибігти окупант, кудою може пролізти. А бригади, такі як двадцять п'ята, такі як перший корпус е, ен ге у, такі як сьомий корпус, який працює на Покровську, вони знають кожну травинку, кожну там хатинку, кожне деревце. І якщо їх доукомплектувати, старі добрі наші бійці, е, які відвоювали не місяць і не рік, вони швидше передадуть досвід і будуть казати тим, хто прийшов, ось там так, так, така обстановка, ось рельєф, ось географія місцевості, будемо все знати, будемо разом працювати. Ось в чому ключ. А новостворені бригади, як би вони не були укомплектовані, вони не знають місцевості. А це дуже і дуже е, слабка позиція щодо окупантів. Загалом, по завершу по Покровському-Мирноградському напрямку, є рішення тримати цей напрямок, є підсилення, про це сказав Володимир Зеленський, і я переконаний, що найближчим часом буде результат. Він не буде стрімголов, ви не побачите на мапі, що от все деокуповано, але перемелювання ворога так точно вже зараз відбувається і буде відбуватися надалі. Друзі, ну і епопея у нас також є про випробування ядерної зброї, тому що сьогодні Путін зібрав там міністрів оборони Білоусова, в них там був Радбез ер еф, і там і був Наришкін, очільник зовнішньої розвідки, і Білоусов, і Генштаб, очільник Генштабу Герасимов. Почали розказувати, що все, США випробовує ядерну зброю, що це загроза, і Путін навіть пригрозив, що якщо будуть недотримання цих от ядерних домовленостей, то, як завжди, Кремль візьме це до уваги і буде діяти е, відповідно. А, а чому так відреагували Путін і його оточення? Тому що справді Сполучені Штати Америки сьогодні провели тестовий пуск не, не обла-, необладнаної е, зарядом міжконтинентальної балістичної ракети Мінутмен три. І вони справді запустили її з бази Ванденберг у Каліфорнії. Ракета долетіла ем, аж до Маршалових островів, це полігон імені Рональда Рейгана на Атолле Кваджалейн. Так от, до чого я веду? Що це дуже і дуже налякало е, росіян, і вони от почали розповідати, що все, дивіться, що роблять Сполучені Штати Америки. Але є велика різниця, тому що там не було заряду, це очевидно, це раз, а друге, цей політ, цей запуск був успішним. А всі запуски в Росії, ну, окрім останнього, вони кажуть, що Буревєснік там десь долетів, Фактів підтвердження немає. Норвезька розвідка лише сказала, що факт запуску був, а який він успішний чи ні, невідомо. Так от, всі запуски росіян були <laughs> неуспішними. США вперше за багато-багато років провели це випробування, і воно було успішним. Ось маленька така різниця між Росією і Сполученими Штатами Америки. Друзі, і на завершення хочу вам з вами поділитися дуже, ну я не знаю, це тільки в нас таке може бути дуже цікава історія. Зараз завантажу вам фотографії. Історія про те, як Анджеліна Джолі сьогодні була в Херсоні. І це не жарт, є підтвердження і є вже навіть е- фотографії. Дивіться, я вам покажу. Ось вона в рамках гуманітарної допомоги, вона вже це не вперше робить. Вона у Львові була. Ось Анджеліна Джолі прибула. І ось також вона з дітка, з дітками нашими в Херсоні бавилась. Але далі історія, друзі, неймовірна. Тому що, <laughs> спочатку покажу вам фотографії. Ось, ви бачите, люди в військовій формі, Анджеліна Джолі на, на дальньому плані. Що відбувається? Т Ц К зупинила кортеж Анджеліни Джолі. Авто зірки з охоронцем зупинили на блокпості і просто на трасі. Пишуть, що Т Ц К повідомили, що в охоронця Анджеліни Джолі якісь проблеми з документами, і він повинен їхати в військкомат. Він сказав, що він везе дуже важливу і відому особу. Вони сказали, нам байдуже, якщо у вас немає документів, то ви повинні їхати з нами. І що б ви думали? Анджеліна Джолі разом з кортежем поїхала за тим охоронцем е, вивільняти е, цього охоронця, якого забрали з Т Ц К С П. І нібито все, ніби там благополучно устаканили всі документи, бо там були якісь проблеми, нібито е, вийшло його забрати. Але вдумайтесь самі, Анджеліна Джолі їде в Т Ц К і забирає охоронця. Це таку історію не придумаєш. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на п'яте листопада середу. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Дякую за те, що нас вже з вами є сто тисяч. Давайте рухатись далі. Діліться нашою з вами щоденною розмовою і аналізом. І, звичайно ж, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти цієї російської пропаганди.